Так, доброго вечора, любі мої. Просили мене подивитися з приводу паніки на Рососії. У рососійців. Давайте подивимося, що у них там зараз відбувається. Що у них там зараз відбувається? Царь. А що я вам скажу? А назріває бунт. Бунт назріває. Люди починають оборонятися. Люди не чекали такого. Я думаю, що ті люди, які отримали цю звістку, вони, ну, більш-менш такі вміняємі, адекватні. Вони не чекали. Далі, зараз, знаєте, як жінки більш працюють. А що це значить? Ну, почнуться там, знаєте, неправильні там довідки і все так само, знаєте ж, медична система, раптом людина, ну, не може піти. То почнуться якісь, ну, знаєте, як підробка документів. Ось так скажу. Люди будуть дуже невдоволені і будуть заворухи. І я вам скажу, що ці заворухи вже пішли у них там. Пішли оці такі маленькі бунти, і вони будуть мати успіх. Але єдине, що це тільки, знаєте, їх будуть придушувати, оплачувати кошти, все там цей. Єдине, що це початок. От знаєте, як сонце, це початок. От, у них почнеться зовсім паніка, коли їх почнуть оцих всіх забирати і через 3 дні відправляти до нас. От тоді у них буде паніка. І другий момент, коли до них почне прилітати. Отак вам скажу. А прилітати почне. Я думаю, що десь уже прилітає. Ну, Білгород там десь, а буде ще далі летіти. Да, і буде там капець. Я вам скажу, що це не тільки, ну, скажімо так, десь там бавовна, українська бавовна буде. Ні, це вже буде і російська бавовна. Розумієте, так? Що це буде... Бачите, що? Дивіться, що випадає, бачите? Оце на Рососію зараз. Тобто він сам Спалив свій Кремль. Так буває. Люди їдуть, прям їдуть, щоб у них не. Я вам скажу, що в них там добряче підгорає, прям капець. Дивіться. У них там починається розруха і ад. Ну, це ще тільки початок, люди мої. Це ще тільки початок. Чого я вам скажу? Тому що додушить це все їх десь до Нового року. Оце все, цей стан, який у них буде. Ну, знаєте, коли вони вже починають виїжджати з Московії, да, із Пітера, кудись тікаючи, сім'ями, з сумками. Так от, а в нас не було такої можливості. Ми йшли по дорозі з чемоданом. То що? І багато таких людей було, розумієте? То хай трошки, ну, подумають, і в заторах постоять, і подумають, яким. Ми теж були, тільки в них не горить. Я вам скажу, що коли підуть перші, в них буде такі заворухи будуть, що жесть. Дивіться, які карти випадають, бачите? Смерть. Коли почнуться перші смерті і почнуться такі заворухи, що там. І знаєте, мені як ідуть, як ці... Людина, яка хоче розпочати оці всі заворухи, вона зараз навіть не говорить про себе. Це людина, яка, ну, от в тіні стоїть, розумієте? Тобто вона десь не трапляється на... Навіть, можливо, навіть на каналах не трапляється. Отак. Так, що буде, хто буде наступним? Давайте подивимося, хто буде наступним президентом. Хто буде наступним президентом? Чоловік. Такий, як був розлучений. Має брата. Він як, знаєте, він як був біля царя, тобто, ну, типа, в його там окруженні. Ну, щоб сказати, що він велика шишка, не скажу. От взагалі.
І навіть зараз він навіть ще не розуміє, що, ну, можливо, він там буде. Це, знаєте, як буде як така, як отак. Його ніхто, чесно кажучи, не готує на цю посаду. Не готує взагалі. Але він з такими ж дурнуватими замашками, як і ця бункерна скотина, понімаєте? Нічого не міняється. Абсолютно. Кажуть, що Медведєв. Думаю, що не він. Це ілюзія. Двоє діток у нього. Тато живий, дружина є, собака. Але він в такому неведенні. Ми ще не знаємо, що він буде. Ні, це скрита зараз ще ситуація скрита. Це ми ще про це дізнаємося трошки згодом. Так що ось так, люди. Дякую вам, що ви зі мною. Дуже вдячна вам. І підписуйтесь, ставте вподобайку. І всім вам дякую. До побачення.